Серед незвичних ерогенних зон, які рідко використовують, ще можна згадати копчик. Я дуже часто чула від дівчат історії про те, як сеанс масажу, на якому не було ніякої інтимної взаємодії, це не був масаж статевих органів, це був самий звичайний масаж. Але масажист розминав зону куприка і проводив навколо нього. І в якийсь момент дівчина відчула, що починається це саме, починаються оргазми. Дівчата розповідали про те, що навіть одержували оргазми під час сеансу масажу. Дослідження копчика можна проводити і на жіночому тілі, і на чоловічому. Не обмежуйтесь тільки цією ділянкою, спробуйте зісковзнути рукою трошечки нижче. Адже там знаходиться ще одна ерогенна зона, яка викликає дуже багато суперечливих відчуттів та вражень. Це наш анус. В цій ділянці дуже щедро розміщені нервові закінчення та судини, і тому вона є дуже-дуже чутливою. Але стимуляція цієї ділянки вимагає певного психологічного налаштування, аби ми були готові сприймати ці пестощі і ставились до них позитивно або, як мінімум, нейтрально. Для початку дослідження цієї ділянки зовсім не потрібно нікуди проникати. Ми можемо просто прикласти пальчики до анусу і потримати їх там, поки виконуємо стимуляцію якоїсь іншої більш чутливої ділянки. Ми можемо поводити пальчиком навколо. А краще перші доторки просто покласти і потримати, аби тіло партнера могло звикнути до нових незвичних для себе доторків.